Для приготування солянки знадобляться наступні інгредієнти. Чистимо, миємо та нарізаємо кубиками картоплю. Відправляємо її в кастрюлю. Нарізаємо шматочками м'ясо. Для приготування краще використовувати філе курки. Таким чином, суп не буде занадто жирним. Починаємо готувати засмажку. Цибулю потрібно подрібнити ножем, а потім підсмажити на рослинній олії приблизно 5-10 хвилин. Згодом натираємо моркву на середній терці та змішуємо її разом з цибулею. Наступний крок. Додаємо томатну пасту та 1 або 2 столові ложки цукру. Солені огірки, їх потрібно нарізати ножем на шматочки та відправляємо їх до засмажки. Все добре перемішуємо. Коли м'ясо та картопля будуть готові, додаємо засмажку. Нарізаємо сосиски кільцями та додаємо в кастрюлю їх. Подрібнюємо зелень та підготуємо оливки або маслини. Додаємо ці інгредієнти, коли суп майже готовий. Вимикаємо вогонь та подаємо страву до столу. Кладемо один шматочок лимону в супчик. Таким чином страва буде смакувати краще. Всім смачного та бажаю гарного настрою!